Матриця долі – це набір енергій. Це не гадання, я вам ніколи не скажу, коли ви вийдете заміж або скільки у вас буде дітей. Стоп, це не, не сюди, це не про мене. Матриця душі – це ваша книга життя. Душ, ваш, наша душа – це згусток енергій. Що показує матриця долі? Матриця долі або матриця душі показує, з якими енергіями прийшла людина в це життя. До чого буде тягнутися ваша душа, чого вона буде прагнути, в чому полягає саме твоє призначення і в соціумі та перед собою. За допомогою повної дати народження я можу відповісти на всі ці запитання. А також е, можу розповісти, в чому твої таланти та як їх екологічно використовувати по відношенню до себе і до інших людей.